Вівторок, двадцять п'яте жовтня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили оновлений центр невідкладної неврології. Бізнес в умовах війни. Як втриматись, працювати та розвиватись попри все. Маскувальні сітки для військових. Як волонтери допомагають українським захисникам. Українці проживають двісті сорок четверту добу героїчного протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стриманні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Загалом за попередню добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів, здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Вугледар і Нескучне Донецької області, Нова Кам'янка Херсонської області та Миколаїв. Разом з тим, Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Луганської та Донецької областей. Чернівці обленерго попередило про відключення світла на Буковині. Від сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, запроваджено графіки аварійного відключення в усіх регіонах країни, у тому числі і в Чернівецькій області. Аварійні відключення застосовуються почергово без попередження за командою диспетчерів Укренерго і стосуються усіх споживачів електроенергії без винятку. Буковинців закликають не перевантажувати електромережу у години, коли живлення у оселях буде відновлено, і найголовніше – зберігати спокій і усвідомлювати, що такі заходи вимушені і тимчасові. Розпочата Росією війна завдала важкого удару українській економіці та бізнесу. Як він відновлюється, чим допомагає країні та що стримує його розвиток, дізнавались журналісти Сі чотири.
Український бізнес поступово відновлює свою роботу. Принаймні про це свідчать результати досліджень, які щомісяця проводять в рамках Європейської бізнес-асоціації. Згідно з результатами останніх опитувань, у повному обсязі працюють вже сорок сім відсотків компаній, тоді як в квітні таких було всього двадцять вісім відсотків.
На наш бізнес, напевно, як, як і на більшість іншого бізнесу. Початок війни – це кардіограма. Все або летить різко вниз, або летить різко вверх.
Наш бізнес, який в першу чергу зв'язаний з емоцією людини, тобто люди ходять в ресторани, люди ходять в заклади громадського харчування не тільки по потребі, вони ходять за емоцією. Він також відчував ці всі емоційні настрої, які були на вулиці. Я не можу сказати, що все закінчилось перших чотири-п'ять днів. Дійсно, це був такий важкий час, коли ніхто не розумів, що, куди, як, що робити, як робити, що як буде. Але ми не зачинялись, ми чекали і дивились, що буде далі.
Війна вплинула на бізнес в цілому, з'явилися безліч проблем, з якими підприємці не зіштовхувалися до цього часу.
Сама основна проблема була це те, що люди почали виїжджати за кордон, і основний наш штат, менеджмент наш був з жінок, які вимушені були, я це розумію, із-за безпеки виїхати за кордон. І у нас з загального центрального офісу, наприклад, з двадцяти п'яти чоловік залишилось там шість людей, які могли працювати. Оце, напевне, було самою великою проблемою, яка є.
Зокрема, з початком повномасштабного вторгнення більшість підприємців трансформували свої бізнеси, створили на базі нові напрямки роботи, покращили рівень обслуговування.
У нас є два шляхи. <clears throat> Один – це в гіршу сторону, другий – в кращу сторону. І я вже бачу в загальній хронології, як ми працюємо. У нас, коли стається щось гірше, то ми починаємо робити щось краще, щоб вирівняти, а не навпаки. До чого веду? Війна внесла свої корективи, як і в фінансову частину, да, бізнесу, так і в якийсь емоціональний стан. І здавалось би, що треба робити? Треба робити все, щоб тільки заробити гроші. Але все, що робить, напевно, якась більшість частина, там, не знаю, інших структур, да, зекономити, підзажатись, оптимізуватись, ми вирішили йти іншим шляхом.
Підприємство обрало для себе напрямок розвитку і покращення. Було збільшено витратний фонд для підвищення рівню надання послуг.
Що ми почали робити? Ми перестали взагалі економити, ми ще більше покращили продукт, тобто ми вступили ще в більш сильну таку конкурентну боротьбу на ринку для того, щоб донести людям, що війна – це ще не причина ставати гіршим і цим відмазуватися, якщо так можна говорити. Да, там іде війна, продукт здорожчав, долар виріс, все, ми тепер більше не можемо брати такий продукт по цій ціні. Неправда.
Підприємець переконаний, що споживач повинен отримати якісну послугу і обслуговування незалежно від обставин. Зокрема, Віталій переконаний, що під час війни ми повинні зробити все, аби наблизити нашу перемогу.
Ви знаєте, наскільки працьовиті і талановиті наші люди, що, мені здається, в загальному і їм підтримка не нужна, не потрібна. Їм потрібно що? Їм потрібно просто не заважати. Не бачу зараз ніяких обставин, які могли би сказати про те, що держава чимось заважає. А допомагає, чим може допомагати держава, яка знаходиться в стані війни, да, якій ще потрібна допомога від нас. Тому все, що зараз відбувається в загальному в державі, я підтримую. І, напевне, час зараз, коли не держава може нам допомогти, а ми можемо допомогти в загальному державі.
Всі ми на своєму фронті, кожен з нас повинен щодня робити щось для нашої спільної перемоги. Віталій зі своєю командою роблять все можливе, підтримуючи економіку в різних напрямках.
Перше, і що ми найкраще можемо зробити в плані допомоги держави, в плані волонтерської, це працювати. Тому що ми вже з першого місяця, тоді, коли держава надала нам можливість не платити за світло тимчасово, не платити податки тимчасово, ми цього не робили. Ми всі податки платили, як і раніше, і за всі енергоносії платили, як і раніше. Більш за, за те, ми офіційно нікого не звільняли з роботи, всі, весь той штат, який залишився, персонал, він офіційно далі був у нас оформлений.
Також підприємство підтримує фінансово благодійні фонди, а на початку повномасштабного вторгнення рашистів організували безкоштовне харчування на базі своїх закладів.
Є така, такий вислів: робіть гарну справу так, щоб ваша рука спотіла, а не обов'язково, щоб це всі знали. Хоча я підтримую тих, хто пропагандує допомогу, тому що це є теж вірно.
Українці змінилися, і ці зміни помітні. За словами підприємця, ми нарешті віднайшли свою ідентичність, яка допоможе нам в майбутньому.
Як Україна гуртується, українська нація як гуртується, наскільки ми добрі, наскільки ми щирі і, і саме головне відважні, хочу сказати, що я раніше цього не помічав.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні відкрили відділення кардіо та рентген-ендоваскулярної хірургії. Також за державною програмою заклад отримав ангіограф. Подробиці у наступному сюжеті.
Відділення інтервенційної кардіології та кардіохірургії розпочало роботу у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Завдяки державній програмі комунальний заклад отримав сучасний ангіограф. Тут цілодобово зможуть надавати допомогу хворим з гострим інфарктом міокарда та іншими серцевими і судинними патологіями.
Сьогодні відбувається ну, фахова подія, тому що ми відкриваємо нове відділення з сучасним ангіографом. Тобто ця машина, яка зайшла до нас по держпрограмі для лікування гострих станів, таких як інфарктів, інсультів, це саме перше, що для чого вона була придбана і поставлена. Дуже багато сил витратилось на те, щоб це все зробити під, ну, такий непростий час, під час війни. Але ми це змогли, це зробили. Тепер для мешканців нашої області, і не тільки нашої області, ми можемо спокійно надавати допомогу на хворим на гострий інфаркт міокарда, на ішемічний інсульт. Це то, що ургентно буде, тут буде оказуватися ургентна допомога. Також ми на сьогоднішній день надаємо планову допомогу, це стентування, коронарографію судин серця і стентування і ангіографію нижніх кінців, судин нижніх кінцівок.
Апарат також значно розширює діагностичні можливості лікарні. У перспективі планують робити операції на відкритому серці.
В нашій області це другий ангіограф. Один ангіограф не може покрити всі потреби області, тому що є розрахунки, є статистичні дані, і статистичні дані кажуть так, що на триста тисяч населення для надання якісної, висококваліфікованої допомоги потрібен стояти один ангіограф. Тоді зменшується навантаження, зменшується навантаження на апарат, зменшується навантаження на лікарів. Ну, це, звісно, менша усталость апарата, менша усталость лікарів, це більш якісна допомога хворим. Тобто апарати повинні стояти більше їх, ніж один. Ну, зараз їх два, може в майбутньому буде і три, це від мене залежить, але вони будуть загружені і вони будуть, вони не будуть простоювати.
Завдяки ангіографу у закладі зможуть допомагати не лише пацієнтам із серцевими патологіями, а й недужим із онкологією та гострим порушенням мозкового кровообігу. Із відкриттям нового підрозділу колектив закладу привітали представники обласної ради та обласної військової адміністрації.
Я твердо знаю, переконаний в тому, що в нас лікарі найкращі і не гірші, ніж є в інших областях. І я знаю точно, що ми докладемо всіх зусиль, і це підтримка відповідна і Руслана Васильовича, і депутатського корпусу обласної ради, для того, щоб такі відділення у нас як відкривалися, не було як, ну, було як правило, не як виключення скоріше. Тому що надзвичайно приємно йти в наше комунальне підприємство такого приємного закладу, не за послугами медичними, а відкриття нового надзвичайно потрібного відділення.
Розраховане відділення інтервенційної кардіології на п'ятнадцять ліжок. Ремонт тут зробили коштом меценатів та лікарні. Фахівці, що тут працюють, а це кардіологи, серцево-судинні хірурги, лікарі, інвазивні електрофізіологи, пройшли спеціальні навчання, в тім числі і за кордоном.
Для нас, для області, особливо зараз, теперішній час, це надзвичайно важливо. Ви знаєте, що в зв'язку з останніми подіями, ну, у нас іде війна і надзвичайно велике навантаження і психологічне є на людей, і в таких станах досить часто складаються такі серцеві кризи, да, коли і наступає і інфаркти, і люди, ну, реально втрачають життя. І так, таке відділення в нашій обласній лікарні – це надкритично важливо. У нас по розрахункам і по навантаженню на кожних триста тисяч населення повинно бути щонайменше одне таке відділення. В нашій області проживає більше дев'ятсот вісімдесят тисяч населення. На область по розрахунку мало би бути таких три відділення. Станом на сьогодні це тільки друге відділення, яке у нас відкрилося, крім того, що у нас трішки раніше було відкрите відділення в кардіоцентрі нашому.
Тому це є, в принципі, необхідність для нашого населення. Це ці моменти рятують життя. Тому ми повинні на це зважати, ми повинні рухатись в цьому плані і, можливо, ми повинні десь в найближчий час розраховувати на те, щоб придбати нове обладнання і відкрити ще одне додаткове відділення для того, щоб наші висококваліфіковані працівники, наші лікарі могли рятувати життя нашим буковинцям.
Під час відкриття Олексій Бойко також вручив почесні грамоти та подяки обласної ради медикам закладу і підряднику, котрий виконував роботи у відділенні. Софія Мелешко, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Крім того, у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили оновлений центр невідкладної неврології. За які кошти вдалося це зробити та як виглядає оновлений підрозділ, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Оновлений центр невідкладної неврології представили у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги. Відділення капітально відремонтували та придбали нове обладнання. Тут цілодобово надаватимуть допомогу хворим з інсультом, розсіяним склерозом та іншими невідкладними неврологічними станами.
Скоріше всього, це буде як девіз Чернівців в єднанні, в єднанні людей, влади і медиків. Починали це від управління капітального будівництва, от, а завершували вже ми, бо тому що я розумію, що в них скрута, а ми за рахунок своїх зароблених грошей і спонсорських вдалося зробити таку справу.
На роботи витратили два і дев'ять мільйони з державного бюджету, чотири і один мільйони зароблених лікарнею грошей та ще два мільйони грантових коштів. Тут надаватимуть допомогу пацієнтам із гострим порушенням мозкового кровообігу.
Тут може лікуватися всі жителі області, незалежно від місця проживання. Це неврологічний центр. Більшість тут є невідкладна неврологія, ну, головне місце займає інсульт. Направлення від сімейного, ну, вони, як правило, потрапляють по ургенції сюди. Все, що по національному протоколу, я підкреслю, національному протоколу, ми надаємо безкоштовно. Все, що виходить за межі, те, що маємо, то допомагаємо. А всі обстеження, все безкоштовно. ка те, функціональна діагностика, повністю все забезпечено.
У центрі працює мультидисциплінарна команда у складі лікарів-неврологів, реаніматологів, реабілітологів, фізичних терапевтів та фізіологів. Тут є змога зробити ем ер те, ка те, аналізи та тромболізис безкоштовно. Реконструйоване відділення оглянули представники органів місцевого самоврядування.
Це, на мою думку, це не правило, це виключення. Справило сьогоднішній день надзвичайно прекрасний. Ми відкрили буквально два відділення у двох комунальних закладах обласної ради.
Тому для мене це надзвичайно гарна подія, це подія, яка демонструє те, що ми можемо надавати і надаємо якісні медичні послуги, і те, що ми сьогодні збільшуємо спектр надання якісних медичних послуг, а це, відповідно, позитив для всієї громади Буковини.
Крім того, почесними грамотами обласної ради нагородили лікарів та підрядника, який виконував роботи. Відділення розраховане на тридцять п'ять ліжок. Окрім інсульту, тут лікуватимуть також розсіяний склероз та інші невідкладні неврологічні стани.
Тому що тут від, ну, проходять лікування хворі, які відповідно цього потребують, і в нас на тих потужностях, які були, не було такої можливості надання правильних, якісних і вчасних послуг, а якраз це відділення дає таку змогу. Тому це надзвичайно вчасно і надзвичайно прекрасно і добре.
Щороку в Чернівецькій області від інсульту гинуть понад шістсот людей, чимало отримують інвалідність. Причому хвороба щороку молодшає. Саме тому вирішили оновити центр невідкладної неврології, де таким хворим цілодобово надаватимуть невідкладну допомогу за європейськими стандартами. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Комісія Чернівецької обласної ради перевірить діяльність обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської та проаналізує ефективність роботи керівника установи. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Олексій Бойко, реагуючи на звернення колективу драмтеатру та критичні повідомлення у ЗМІ. До складу комісії увійшли фахівці обласної ради та обласної військової адміністрації. Вони протягом двох місяців вивчатимуть ситуацію, що склалася в колективі, та проведуть внутрішню перевірку установи. На час проведення службового розслідування Юрій Марчак тимчасово відсторонений від виконання посадових обов'язків директора театру. На цей період керувати роботою комунальної установи доручено Іванові Бутняку, який до цього очолював Чернівецький культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука. Захист та маскування для військових у Чернівцях в одному з ліцеїв працівники закладу та волонтери уже протягом дев'яти місяців плетуть маскувальні сітки. Як освітній заклад допомагає маскуватись українським воїнам, дізнавались журналісти Сі чотири.
Вчителі, технічний персонал, батьки та навіть учні. До виготовлення маскувальних сіток та химер у Чернівецькому ліцеї номер двадцять доєднуються всі охочі. Заклад ще з двадцять п'ятого лютого почав плести маскувальні засоби для військових і не припиняє це робити навіть зараз.
З початку вторгнення, можна сказати, з двадцять п'ятого лютого по сьогоднішній день щодня в школі не припиняється плетіння сіток. Пізніше долучилося плетіння кікімор, і кожного дня ми плетемо основи, плетемо самі сітки на замовлення, сітки для різної пори року. І плетуть усі учасники освітнього процесу, хто має змогу, педагоги, батьки, учні старших класів, технічні працівники, ну, наші переселенці, які доєднуються теж до цієї справи.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у закладі виготовили двісті вісім маскувальних сіток та шістдесят шість химер.
Збір матеріалів відбувається, теж приносять батьки, учні, педагоги, волонтери, Меценати, хто може, ми кидаємо клич у групу, вайбер-групу, і привозять нам, купляють, хто надає, просто мав змогу якісь от такі матеріали неліквідні привозять, ріжемо, в'яжемо і навіть якщо треба, фарбуємо в залежності від того, який колір нам потрібний і який матеріал ми маємо.
Зокрема, колір сіток залежить від пори року, кажуть у ліцеї, тому наразі пріоритетними є маскувальні засоби білого кольору для майбутньої зими.
Кікімори ми почали робити з березня місяця десь. Починали ми із маскувальних сіток. У нас тут в залі великому було все розстелено, все розвішано. Приходили люди, приходили з усього міста, можна сказати, з нашого району. Кікімори в нас тут за почала, почала робити переселенка з Києва. Вона якось поїхала на Зіньковецьку і побачила, що там люди плетуть кікімори. І вона сказала, давайте ми в школу візьмемо. Я, каже, ходю туди сітки плести, і ми спробуємо там робити кікімору. І от вона їх як завезла, і ми перейняли, вона вже поїхала до себе, там в Києві займається цим, а ми тут продовжуємо справу.
На самому початку у ліцеї виробляли лише маскувальні сітки, але завдяки залученості великої кількості волонтерів з різних міст України, вчителі та персонал школи навчились виготовляти і так звані химери для особистого маскування військових.
Нам замовляють, так, є конкретно до людей, конкретно в міста, конкретно в населені пункти, конкретно ті сітки, які нам замовили, ті кікімори, які замовили. І ми раді, що ми можемо хоч таким чином долучитися і врятувати, я надіюсь, не одне життя наших військових. Саме цим.
Виготовлені маскувальні засоби отримали також безліч позитивних відгуків із передової, розповідають у ліцеї.
У мене в самої чоловік там, тому я йому і солому, і, і на літо зробили, і солому зробили, то він присилав нам фото, то в лісі це не видно. Ми не могли його розділити. Він сказав, що це робота дуже важлива, для них це дуже важливо, тому що ну, коли ти там знаходишся на лінії, да, де тебе не повинні бачити, ти спокійно собі ходиш, маскуєшся і перемагаєш.
Саме бажання перемоги рухає наразі як волонтерами, так і військовими на передовій працювати задля спільної мети та пришвидшити день, коли подібні маскувальні засоби уже не знадобляться. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирного та спокійного вечора всім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.